Діти, давайте разом відгадаємо загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука, гриби знаходить, спинка голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, малята, це їжачок.
Їжачок пропонує нам разом з ним погратися пальчиками. Їжачок, їжачок, де живеш? Я живу в густому лісі. Їжачок, їжачок, що несеш? Я несу грибочки. Буду я гриби збирати, дідочок всіх пригощати. До зустрічі, дітки!